Глава Чечні Рамзан Кадиров знаходиться у критичному стані. Відповідну інформацію підтвердили в нашій розвідці і зазначили, що у Кадирова загострилися старі хвороби. Саме вони і призвели до важкого стану здоров'я. Цитата.
Так, справді є інформація, що воєнний злочинець Кадиров перебуває у важкому стані. Інформація підтверджується з різних джерел у медичних та політичних колах. Йдеться не про поранення. Інші деталі потребують додаткових уточнень. Він хворіє давно, і мова про системні проблеми зі здоров'ям. Але в останніх кілька днів стан погіршився. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Чисто теоретично, смерть Кадирова стала би певним чорним лебідем для Путіна, Кремля, для їхньої внутрішньої там стабільності, яка тримається на страху, грошах і так далі.
Цілком можливо. Цілком можливо, що треба розуміти, що Чечня непростий регіон, по-перше, з складною історією, і е, тримається він на е, суспільному договорі, навіть не на суспільному договорі, а на договорі, не артикульованому між двома особами, Путіним і Кадировим. Викидаємо Кадирова, і в Чечні можуть відбутись е, серйозні зміни, які можуть вплинути і на ситуацію на фронті, а зрештою і е, головне, що на ситуацію на Північному Кавказі в цілому. І тоді Чечня може е, таким стати тригером для е, росту нестабільності на всьому Кавказі. А нам, власне кажучи, нам по барабану, хто там з ким там. Головне, щоб Росія так чорту розвалилась.
Тут, знаєте, ще в мене запитання, пане Павло, я до вас тоді поставлю, що тут з'являється багато, і не вперше з'являється з приводу Кадирова, що там начебто нирки в нього там відмовляють, зробили операцію, начебто, знову ж таки, так, а вони знову не прижилися, і він може там померти.
Потім його надулі.
Потім, потім надули і так далі, що він там впав в кому і так далі. Я просто чому кажу і так далі, тому що далеко не вперше. От, ну, це може бути реальністю, ну, все ж таки ГУР про це говорить, Головне управління розвідки. З іншого боку, ну, забагато було вже різної інформації щодо Кадирова.
Ну, мені важко давати якісь оцінки, я не лікар, може, ну, я не новічок в цій справі, як то кажуть. Тому, може, якийсь був конфлікт у нього з Путіним, можливо, якісь внутрішні у них були конфлікти з, з оточенням, яке там чогось йому в чай додало. Тому будемо сподіватися, що е, ця ситуація буде мати позитивний для нас розвиток.
Це після, я так розумію, Пригожина може бути?
Саме так.
Бо тому що там же ж якраз йшла мова про те, що Кадиров з Пригожиним були, ну, не так і далекі один від одного.
Саме так.
І
Пане Павло?
Не виключаю, не виключаю, що Бачите, але Кадиров занадто хитрий, занадто передбачливий. І з одного боку він швидко орієнтується, а з іншого боку і Путін це розуміє, що хитрість Кадирова може бути йому на користь, а може бути і на шкоду. І розумієте, що, як не дивно, Пригожин був ворогом Путіну, слугою і ворогом, да, ворогом Шойгу і Герасимова, але при цьому він мав підтримку з боку армії і спецслужб. Фактично, середня нижня ланка в російській армії, в російських спецслужбах його підтримувала. А Кадиров навпаки. Кадиров вірний піхотинець Путіна, але його не люблять ні, ні Еф Ес Бе, ні армія, ні ГРУ. Так що, ну, якщо йому труси Навального дістались, то це цілком можливо.